Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 15:40, 25 травня, четвер сьогодні. І будемо дивитися з вами. Я вже приготувала, взяла той список, щоб нічого не пропустити, бо в прошлий раз пропустила Заводський район. Непонятно чого, а я була не дома, поки приїхала, глянула в коменти, читаю, а там Заводський район, вау! Ви нас забули. <laughs> Да, я клала без списку, так, по пам'яті, тому так воно і вийшло. Так. От, вроді, все знаєш, все помниш, але, на жаль, так що дивимося. Дивимося сьогодні ми 26-27, будемо по 2 дня брати, буде нормально. Так, не знаю, чи будуть сьогодні нам, чи завтра мститися за оцей Білгород, чи будуть вони там щось нам кидати. Кидали на Київ та на Львівщину ці шахеди. Ну, мабуть, же ракети економлять. Так що, так, дивимось правий берег, верхня Хортиця. Ну, ось така картинка. Як завжди, в нас нічого простого немає. Але у нас лежить Всесвіт. Рішення буде таке якесь дуже серйозне, різке. Зміни. Угу. Ну і буде Всесвіт, захід Всесвіту. Тому, люди, все буде добре. Тут дуже важлива карта. По дитині та по роботі щось буде таке нове. Щось буде таке нове, ну, бачите, бо тут лежить змія. І можу сказати, що по верхній Хортиці повинно бути все нормально. Закрию вікно. Не хотіла закривати, не хочеться ж літо. Тихо було, як тільки сяду, починається. Ладно.
Так, тепер дивимося Хортиця. Хортицький район. Не бачу ніяких проблем. Все пройде як треба, по клеверу. Бачите, де букетик лежить, що під букетиком? А ну, косу подивимося. Ось, пожалуйста, бачите? Тобто, сирени не просто так, і люди працюють. Ось, пожалуйста, вам правий берег Хортиця, але все буде добре. Так, далі їдемо. Бородинський район. Бачите, верхня Хортиця була така більш нормальна, а тут показало, що так, будуть люди справлятися з цими проблемами, проблеми серйозні будуть. Відверну дзеркало. Бородинський район. Так як я дивлюся на 2 дні, то я буду викладати повністю 5 карт. Це розвиток подій. Мені так спокійніше. Я бачу цей розвиток. Бачите, де мишки, що тут іде? Так, ну, я думаю, що під ліліями також щось. Теж дуже серйозні негативні карти, але це все буде робитися. Тут просто лежить пльотка. Продивилися. Тут все буде більш-менш працюють. Ось, пожалуйста, ресурсна наша карта. Все буде добре. Ну і що тут за подія? Подія буде наша. По серцю буде стабільна ситуація. Бачите, да, як іде ось Бородинський район. Так, дивимось далі Осіпенківський район.
Бачите, будуть три таких моменти. От три моменти будуть. Єдине, що оцей буде під питанням. А так, в принципі, іде три моменти. І всі ці три моменти будуть відроблені як треба. Дивіться. Трошки підніму, щоб ви бачили всю картинку. Бачите? Ось роздоріжжя, тут ще під питанням, але ось підґрунтя, воно видно, що, скоріш всього, що так, ця буде проблема, але її вирішать, бо тут іде далі карта трансформація, там зміни будуть іти. Повіщення, бачите, йде, йде. Оце отут оця ситуація по проблемам, вона стоїть на роздоріжжі, але тут по почуттям можемо щось почути, можемо щось таке, але, ну, сирени будуть, люди, сирени будуть, он воно падає. Але повинно закінчитися нормально, нормально, бо навіть трансформація, яка йде після четвертої карти, трансформація йде на краще. Тобто, теж, бачите, Осипенківський район від теж такий під загрозою, але справляться. Да? Ну, розвілка там така собі, подивимося. Так, тепер правий берег, <clears throat> це де бульвар Вінтера, де Пушка, цей кусок дивимося перед мостом.
Угу. Ну, тут зрозуміло, що воно відпрацюється, бачите, йде захист Всесвіту і ресурсна карта. Тут щось буде дуже серйозне, як вони будуть відпрацьовувати. Собачка очікує повідомлень у нас. Іде трансформація, і ситуація буде неясна. Ну, давайте роздивимося трансформацію, ключ в наших руках. Рибки, це теж ресурсна карта, дуже добре. Ну і давайте тучки проглядимо. А тут у нас падає, бачите, яка ситуація, ось вона по пльоткам іде. Але люди будуть задоволені, то давайте ми ще подивимось, нам падає якорь. Ця ситуація буде пропрацьована і вдало, бо це по пікам, це дії. Так що все буде добре. Правий берег, ви, окрім верхньої Хортиці, дуже такі вразливі, але все буде нормально. Дивимося приватний сектор правого берега на 26 і 27 травня. Ну, я бачу, що тут все буде добре. Ось я хочу розвілочку подивитися. Бачите, які карти падають? Весь набор. По хресту проблеми, це серйозні проблеми, люди, щоб ви розуміли. Якщо це трахне ця розвілка по негативу, то буде весело нам. Якщо воно пройде все добре, то буде ось по цьому, по серцю все буде. І, в принципі, буде непогано. Да, ось бачите, сонечко йде. Зміниться ідея, буде рішення, і буде сонечко. Я хочу ще на сонечко, бо сонечко у нас якось не дуже тут, да? В общем, люди, дивіться, повний набор. І це початок цих двох суток. Тому отут, от гляньте, який. Весь набор іде на початку цих суток. Весь набор. Весь комплект. Все впало. Все впало. Тучі, роздоріжжя, трансформація, подія, проблеми. Коли тільки башня не впала, а так все впало. Ніфіга собі. Ну, ключ, бачите, в наших руках буде. Так що сподіваюся, що отут от, отут от і отут, тут просто аж пишіть. Захист Всесвіту йде.
Так, не потрібно ти мені. Зміни. Вивчання. Ну, я думаю, все ж таки воно пройде більш-менш, бо слідуща карта йде по серцю і потім букет. І потім йде букет. Тому все ж таки я сподіваюся, що все буде нормально. Це я продивилася одну нещасну карту оцю розвілки. Бачите, як скільки воно показало? Оце приватний сектор правого берега. Так що дуже серйозно, дуже серйозно. Я хочу вже продивитися всю лінійку, тому що мені то не подобається. Даже, бачите, під букетом, де проробиться, все ж таки воно йде луна, будуть страхи, буде депресуха. Будемо то все чути. Тут далі після букету теж така ситуація не дуже така, ну, спокійна, да? Але будемо справлятися. Це приватний сектор. Так, тут стабілізується, по косі буде пророблено. Ну, тут, понятно, от ще ресурсна карта впала. Серйозна ось вона. Вони дві серйозні тут впали, вони впали на косу. Трошки підсвічує так, бо я перед вікном сидю, люди, тому вам трошки підсвічує тут так. В общем, ситуація непроста, особливо тут по початку буде. Далі воно якось так більш-менш розрулюється, але отут дуже серйозно буде. Так що подивимося. Я сподіваюся, що справляться, але дуже їм буде там тяжко. І ну, дуже можливо, що може навіть і якісь будуть проблеми. Там і падали ті проблеми, тому воно може все там статися. Дуже там загрозлива ситуація. Але по кінцю розкладу все нормально. Це був приватний сектор правого берега. Великий Луг.
Буде нормально, але теж люди, скоріш всього, що буде така неспокійні ці, не знаю, чи перша, тут от більш показує на другі сутки, 27, ну, під кінець, тому це то, що Великий Луг. Так, ну і давайте подивимось розвиток подій за двоє суток. Ось бачите ж по початку, яка йде історія тут у нас. Ну, от, якщо воно тут, бачите, тут і букет, і клевер, то ну, є така вирогідність, що так, розвиток подій, от воно тут показувало у нас, було той скопище, ото, то воно може, люди, трапитися, але пройде по легшому варіанту, по клеверу. Тут теж по дитині воно більш-менш ці плани, ну, тут ще і лілія падає. Наприкінці у нас книга, її треба продивлятися. Коса і криси. Ну, буде нервова обстановка, але ми будемо задоволені і буде повернення до кращого. Тобто ситуація буде більш-менш нормальна наприкінці, але от початок отут тут якийсь такий він, знаєте, от, тяжкуватий такий, тут показує, то це розвиток подій на дві доби. Ось бачите, оце де пльотки лежать, ось воно отак от такий мають вид. Ось тут і змія, і ну, серйозні карти дуже. Але букет є, тобто будуть справлятися, і якщо навіть десь щось проскочить, то воно буде по кращому, по легкому варіанту, в легкій формі, скажімо так. Ну, я сподіваюся, що вони, в принципі, все зловлять і зіб'ють, або це ще є такі установки, які збивають їм той напрямок, і тоді вони вже їх відловлюють. Так, ну і давайте подивимося людей, що буде з людьми.
Ну, ось дно таке, що трансформація, але вона йде більш-менш нормальному, по легкому варіанту. Така неясна буде ситуація, але, бачите, по легкому варіанту, то слава Богу. Слава Богу. Зараз подивимося по людям, яка буде обстановка тут. Ну, ось, да, може таке статися по башні, але воно буде не дуже серйозно, не дуже якось, ну от, зараз подивимося. Я продивлюся тут. Ну, тут все ж таки будуть займатися, тут все нормально по енергіям. Ну, більш-менш. По книжці, може, там щось якось так не дуже все скажуть нам, але в цілому більш-менш нормально. В цілому більш-менш нормально. Все, новини нормальні. Єдине, що тут, я ж кажу, може бути, це, ну, от від цього прильоту там людина може чи злякатися. І, ну, це башня — це голова. Це голова, це контузії, це таке все, от іменно, знаєте, там по голові може бути все. Ну, по башні ще можуть бути якісь травми, але вони іменно от як там струс мозку, там, ну, перелами по башні, ну так. В процентному сувідношенні процентів 20-30, отак от буває таке. Але воно буде, опять-таки, по легкому варіанту, по дитині не повинно бути там тяжко нічого. Все, люди, я все вам подивилася, все розказала. Правий берег, будь ласка, підписуйтеся на канал, дивіться з підписочкою, це потрібно мені. Очікую я, чи підтвердиться моя особистість там. Відправила, не знаю, чекаю, що вони мені там дадуть, відповідь яку в тому акценті. Я вам сообщу потім. Так що так, все. Ставте лайки, пишіть коментарі. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.